Слава нації! Друзі, те, що ми за мир, це однозначно. Але в той же час ми повинні прекрасно усвідомлювати, що мир повинен настати в Україні не ціною ганьби, не ціною тіньових договорів між Кремлем та паном Порошенком. Ми повинні також усвідомлювати, що, на жаль, без отримання зброї сучасної у великій кількості та без запровадження військового стану війну ми не виграємо. Як казав Вінстон Черчилль, той, хто обирає між миром та ганьбою, між війною та ганьбою, обирає ганьбу, отримує і ганьбу, і війну наостанок. На жаль, я не розумію дії нашої влади зараз. Я не розумію, чому не реєструється офіційно у Збройних силах добровольчий український корпус правого сектору. Я не розумію, що роблять в кабінетах регіонали, якщо їхнє нове робоче місце, як ви всі знаєте, в смітнику. Я досі не розумію, що роблять генерали з орденами, вибачте, до колін в лавах наших Збройних сил, за які заслуги вони отримали ті нагороди. Я не розумію, чому зараз до команди нашого президента набрані ті самі регіонали. І так само вони хочуть балотуватись. Тому ми всі повинні зрозуміти, що це тільки початок нашої боротьби. Попереду ще, на жаль, дуже і дуже багато і розочарувань, і випробовувань для української нації. Але події, які сталися взимку, які були влітку, нас зміцнили. Саме зимовий Майдан народив українську націю, яка усвідомлює, що вони українці. Зараз сказати, що я українець, це звучить, як то кажуть, гордо. І я впевнений, що якщо не через рік, то через 5. Якщо не через 5, можливо, трохи більше. Але ми піднімемо український прапор на руїнах Кремля. Виконаємо там всі разом гімн України.
А Путін, ну всі ви знаєте, хто такий Путін, там йому і місце, як його називають. Я хочу, щоб ви всі зрозуміли, що ми не повинні в жодному випадку опускати руки. На жаль, я бачу, що активістів останнім часом на Майдані менше. Це дуже погано. Ми повинні боротись далі і далі, тому що те, що ми приходимо менше і менше на якісь акції чи на Майдан, це прямі наслідки контрреволюції, яка зараз відбувається в країні. Це на руку тому самому Путіну і тим самим внутрішнім окупантам нашого державного апарату. Тому в мене прохання дуже велике до вас. Давайте не будемо забувати, що ми робили декілька місяців тому. Давайте не будемо забувати, як ми вміємо об'єднуватись і як ми вміємо досягати цілей, які ставимо перед собою. Давайте покажемо всім, що вся Україна повинна рівнятись на Одесу. Бо ми таки можемо це показати. Слава Україні! Слава Одесі! Слава нації! Дякую за увагу!